Чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. А, За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це я. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком а, російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали: а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. І різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. Про це є багато відео в аккаунті. І